Йо! Де ти є? Та дай сюди. Та не стану.
Чого?
Та станеш?
Стану. Давай.
Що вона робить? Що реально? Ти реально не стоїш?
Або на ципочках.
Йой, яка ти маленька. <laughs> Диви, Максим стоїть.
А тут ти стоїш.
Оп!
Ма, давай.
Максим згорів, тому Максим футболку плаває.
Що?
Я б курва і пливати розучила.
За плечі не бери, за плечі не бери.
Та давай вчися, Моніка навчилась плавати, а
Що?
Та я вмію.
ти? Ну то пливай.
Давай ще раз так кинеш, мама запише мені.
Як на плечі брати?
Мама запише її, давай.
Давай.
Добре, що Максим вже дорослий, Моніку кидає. Мене, Галю, всіх. Та-та-та, всі спливали.
Давай. Раз, два.
Кидай її.
От?
О, о, о.
Вона, не, вона практично до дна не дістає. Картоплик.
Я вже навчилася. Стою на ципочках і тако.
Молодець.
Диви. Такі
Тримай, тримай, тримай.
Візьми її, Макс, візьми її на руки, та вона маленька.
Та, на руки.
Вже пора тобі її на руках носити.
Ще грижу дістати.
Вже пора тобі на руках носити Галю. Ну, все, носи. Молодець.
Знаєш що? То вартувало його виховувати.
Ну,
Знаєш, на дитина вже на руках носить.
ну бачиш, молодець, Максим.
Отакі ось.